Ми будемо розбиратися, як же множити все складніші і складніші числа. І сьогодні в нас є вираз 37 множене на 6. І саме це нам з вами треба зараз вирішити. Отже, спочатку пропоную подивитися на 37. 37 – це, по суті, 3 десятки, додати ще 7 одиниць. Тож, так і розпишемо. Так і розпишемо. 37 – це 3 десятки. 3 десятки. Додати 7 одиниць. Тобто плюс 7 одиниць. І ще це все діло нам треба домножити на 6. Окей, що таке 3 десятки? Ну, це, по суті, просто 30. Тож так і перепишімо. Нащо нам ці усі от слова, якщо можна переписати просто число? Отже, 3 десятки – це 30. І ще додати 7 одиниць, або просто 7. І це все нам треба домножити на 6. Домножити на 6. Окей, тепер розкриваємо наші дужечки, помноживши 30 на 6 і потім 7 на 6. І результат цих множень ми додаємо. Отже, отримаємо 30 множене на 6 і 7 множене на 6. І це все діло ще додати. Окей, 30 множене на 6 – це, по суті, 3 на 6 або 18, і ще праворуч додати оцей от нулик. Отже, в нас виходить 18 і праворуч нулик, або 180. І 7 на 6 – це 7 разів по 6, або 6 разів по 7, і в нас виходить 42. І ми додаємо 180 до 42. Отже, спочатку пропоную додати 180 і 42 за розрядами. Тож спочатку додаємо одиниці, тобто в нас іде 0 плюс 2, і в нас виходить 2. Потім додаємо десятки, додаємо 4 десятки плюс 8 десятків, у нас виходить в сумі 12 десятків. 12 десятків – це що? Це, по суті, 120. Тож, так і переписуємо. Плюс 120. І ще додати одну сотню. Тут у нас 0 сотень, тому, по суті, нам все одно на саме це число під час додавання сотень. Отже, у нас виходить лише одна сотня. Тож так і підпишімо. Додати одну сотню. І врешті-решт, якщо ми це все додаємо, то отримаємо 222. І тут, напевно, у вас виникає питання.
Чи можна якось швидше помножити 37 на 6? Відповідь: так, можна. От дивіться, ми записуємо 37 множене на 6, ніби як в стовпчик. Отже, 37 множене на 6. І тепер множимо 6 спочатку на одиниці, тобто на 7, і потім на десятки, тобто на 3 десятки. І потім складаємо результат. Тож, спочатку множимо 6 на 7, у нас виходить 42, тож так і записуємо. І зауважу, одиниці під одиницями, десятки під десятками. Все як і має бути. Це дуже і дуже важливо. Отже, підпишімо, що 42 – це 7 одиниць множене на 6. І тепер множимо 6 на ці от 3 десятки. 6 множене на 3 – це 18, і через те, що ми працюємо з десятками, це виходить ще один нулик праворуч, тобто 180. Тож, так і запишімо 180. 180. Супер. І 180 – це в нас 3 десятки множене на 6. І тепер додаємо результат наших обрахунків. Спочатку додаємо одиниці. Додаємо одиниці. У нас виходить 2. Так. Спочатку додаємо одиниці. У нас виходить 2 одиниці плюс 0 одиниць. І в результаті просто 2 одиниці. Тепер додаємо 4 десятки до 8 десятків. Виходить 12 десятків. І хочеться вписати просто сюди 12. Але чекайте, 12 десятків – це, по суті, 120. 120. Але ця комірка лише для десятків. Навіщо нам оця от сотня? Нам вона не потрібна. Тож ми беремо і перекидаємо цю сотню в наступний стовпчик. Сюди от. І в цій комірці в нас лишається лише 2 десятки або 20. Тож, так і запишімо. Тут залишається 2 десятки, 20. І тепер додаємо сотні. Одна сотня плюс ще одна сотня. Виходить в сумі 2 сотні. І в результаті ми отримали абсолютно те саме, що і оцим от довгим минулим методом. Але ж ми зробили абсолютно те саме. Дивіться, ми спочатку розбили наше 37 на десятки та одиниці, і потім окремо десятки та одиниці помножили на 6. Помножили на 6. І потім додали результат цих обрахунків. І тут ми зробили абсолютно те саме. Ми розбили 37 на одиниці та на десятки. І потім окремо домножили на 6. Тож, це просто два однакових способи, якими ми можемо сприймати множення. Який з них швидший, вирішувати вам.